Привіт усім! Сьогодні на огляді Black Shark GS3 Sport – смарт-годинник, створений для активного використання, спорту та щоденних задач. Годинник виглядає міцним, має захищений корпус і вбудований GPS, що одразу дає зрозуміти, це модель для серйозного використання. Якщо вам подобаються чесні огляди гаджетів без зайвого маркетингу, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поїхали! Почнемо з дизайну. Годинник великий і витривалий, і з першого погляду зрозуміло, що він створений не для офісу, а для активного стилю життя. Корпус масивний, з вираженими гранями та великими кнопками, якими зручно користуватися навіть у рукавичках. На руці він сидить впевнено, не виглядає крихким і не створює відчуття іграшки. Це саме той формат, який обирають для спорту, подорожей або роботи на відкритому повітрі. Екран у Black Shark GS3 Sport великий, яскравий і добре читається за різного освітлення. Інформація відображається чітко, шрифти мають хороший контраст, а циферблати вдало адаптовані під круглий дисплей. Навіть на вулиці або в автомобілі дані видно без напруження для очей. Керування поєднує сенсорний екран і фізичні кнопки. Меню працює плавно, без затримок, а навігація інтуїтивна навіть без інструкції. Годинник швидко реагує на дотики, а кнопки особливо зручні під час тренувань або коли ви постійно в русі. Один з ключових плюсів цієї моделі – вбудований GPS, який працює без смартфона. Це дуже зручно для бігу, ходьби, велопрогулянок або походів, коли не хочеться брати телефони з собою. Маршрути записуються точно, треки зберігаються коректно, а після тренування можна переглянути детальну статистику. Годинник пропонує багато спортивних режимів і базове відстеження активності. Є моніторинг пульсу, руху, калорій та щоденної активності. Для повсякденного використання цього більш ніж достатньо, особливо якщо вам важлива загальна картина активності, а не медичні показники. Автономність – ще одна сильна сторона цього годинника. Навіть при активному використанні він працює кілька днів без підзарядки. Для великого екрана та GPS це дуже гідний результат. Black Shark GS3 Sport – хороший вибір для тих, хто веде активний спосіб життя і шукає надійний смарт-годинник без зайвих функцій. Він добре підходить для спорту, подорожей і щоденного використання, особливо якщо ви цінуєте витривалість і автономність. Якщо вам потрібен годинник як інструмент, а не просто аксесуар, ця модель заслуговує на увагу. У підсумку перед нами збалансований смарт-годинник із захищеним корпусом, GPS та хорошою автономністю. Він не намагається бути надто розумним, але впевнено виконує свої основні функції. Дякую, що подивилися відео. Напишіть свою думку в коментарях і побачимось у наступних оглядах.